Ура! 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 Він прийшов!
Так.
Він прийшов!
Я витримав паузу. Лариса його привела.
Молодець, молодець, страшенно дякую, страшенно дякую. Розумник. Так що обожнюю, коли актори хворіють на зіркову хворобу, тому що вони літають. Розумієте? Літають в цей час. І можуть як на мінус щось натворити, але можуть на такий плюс видати. Понад можливості можуть створити якийсь образ, і тоді ти ще раз закохуєшся в актора, тому що в кожній виставі є муза. У режисера обов'язково там є муза. Людина, на яку ти орієнтуєшся, завдяки якій ти йдеш, торуєш цю дорогу, доставляєш виставу і робиш неможливе, тому що ти розумієш, що ця людина, вона потрапляє з тобою в такт. Розумієте? Ось таким чином. Так, все.
Так.
Мені дуже сподобалось музичне супроводження, дуже. А питання таке, чи звучить у виставах театру авторська музика?
Зараз скажу, дуже люблю працювати з авторами. Коли працювала в театрі Щепкіна, то в моїх виставах, наприклад, для вистави «Отруєна туніка» написав музику і спеціальні джингли, написав Сергій Конас. Це була його робота, така прекрасна робота була. Я працювала з Володією Прихожаєм, який написав мені музику для «Кам'яного господара», тобто вистава у нас називалась «Донна Анна проти Дон Жуана», тому що ми її так синтетично трансформували, одним словом, і вона була в сучасному контексті створена. Ну, я думаю, що Надія Семенівна бачила цю виставу, тому що там племінниця грала головну роль, Донну Анну, і я думаю, що вона це пам'ятає, одним словом. Люблю працювати. Навіть до дипломної вистави, до моєї, я ставила Франсуазу Саган, «Кінь, який непритомніє», одним словом. У мене теж була авторська музика, Сергій Шулюков написав. Просто вся кафедра впала, коли я все це привезла і сказала, ну це вже наглість для студентки взяти ще її авторську музику. Ну, і я ж їм пояснила, що це просто мій дорогоцінний зять там розшаркалася. І він навіть приїздив, коли ми її здавали. Ми здавали, і Сережа приїздив на прем'єру. Це було дуже приємно. Люблю, коли поряд ця авторська амбасада така, знаєте, це так міцно. Тоді творчість помножується, тому що коли поряд з собою ще генерують люди, тоді виходить особливий результат. Ось, розказала.
Дякую. Ще питання. Що грати найважче, а що найлегше, на вашу думку?
Безумовно, залежить від акторського амплуа, тому що у кожного актора є амплуа. Що б ми не говорили, що зараз це не модно, амплуа немає, все є. Все є і буде завжди. Не може, <clears throat> дуже рідко зустрічається актор, який може грати все.
Різні. Комедію, трагедію, трагіфарс, значить, мюзикл і так далі. Це дуже велика рідкість, розумієте? Все залежить від амплуа. Але, безумовно, найтяжче грати комедію. Тому що, коли актори грають комедію, то глядач повинен сміятися. Розумієте? Це така заявка, це такий ризик, коли написано «комедія, давай». І от ми приходимо на комедію, і всі сидять, така мраморна тиша. Я була на таких виставах. Так сижу і думаю, боже мій, що робити? Пропала комедія. Ну пропала, розумієте? Ну не смішно. Не смішно. Розумієте як? А от коли це удача, і глядач там просто вмирає з осміху і отримує колосальне задоволення, але цей жанр коварний, коварний, отакий жанр, розумієте?
Так само і в картинах.
Да.
Саме складно передати людину, яка сміється.
От вам все відповідь, розумієте як?
Рєпін мучився, коли він хотів передати в своїх запорожцях, пишуть письмо листа турецькому султану.
Да. Да.
Це для нього було, але він передав дуже вдало.
Всі градації сміху передав.
Так.
Всі.
Да, да.
Від такої хитрої посмішки до такого понтового реготу.
І просто нема творів, де людина посміхається там якось, але щоб дійсно сміялась людина,
Зовут.
Це велике випробування просто.
це дуже важко.
Ты
Да.
Дуже велике випробування.
Наденька все.
І щодо комедії 100% погоджуюсь.
Найпростіше грати драму. Я зараз поясню чому. Тому що це дуже близько. Адже ми всі з вами любимо, втрачаємо, ненавидимо. Нам це так зрозуміло, це так дотично до нас, це так близько, дуже-дуже-дуже близько. Розумієте, у чому річ? І тому, коли пропонують грати драму, то всі страждання, які там відбуваються драматичні, і той складний конфлікт, складно вичерпний, він грається набагато простіше, ніж все інше.
А можна задати свої питання?
А як же?
Скінчились вже всі?
Ні, ще є питання у мене.
А, я писала.
Боже, скільки цих питань!
Театр — це храм емоцій чи це духовне очищення?
Я думаю, що і храм емоцій, і духовне очищення, тому що, знаєте, від часів Аристотеля, який писав у своїй поетиці, що це, безумовно, очищення.
Да то и другое. Конечно.
От. І катарсис, і катарсис, розумієте?
Через эмоции очищение.
Це дуже важливо, щоб глядач прийшов і був, наче омитий в тому театрі, і щось таке отримав, якісь там, хай маленькі, але крила. Він вийшов, і це, ну, щастя, що він там був, що він це відчув на собі, а можливо, він просто щось виніс звідти, якийсь урок, розумієте? Просто урок. Все, я відповіла.
Да.